Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Є кворум. Можемо починати.
Шановні колеги депутати, на ваш розгляд перший проєкт рішення, яким пропонується надати згоду на безоплатне прийняття із державної комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради державного майна, а саме захисна споруда сховище номер 49511 за адресою вулиця Сосюри, 45, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області, яке в процесі приватизації не ввійшло до статутного капіталу ТЗДВ Бориславський завод радіоелектронної медичної апаратури. До нас звернувся керівник Фонду державного майна України. У державній власності на балансі Фонду державного майна є зазначене сховище. Це сховище знаходиться на території заводу РЕМА, на їхній земельній ділянці. І вони пропонують, щоб ми з державної власності прийняли це сховище у комунальну власність. В свій час воно будувалося для укриття зміни працюючих працівників заводу РЕМА. Під час приватизації, як я сказав, воно війшло до статутного капіталу, залишилося в державній власності, але по факту є на території заводу РЕМА, і фонд державного майна пропонує передати з державної в комунальну власність. Є питання? Немає?
Нюанси пояснити. Чому є нюанси?
Ну, для нас, ну, перше, то, що я сказав, що це було сховище укриття для працівників заводу РЕМА, воно є на території заводу РЕМА, тобто фактично будь-яким мешканцям буде важко там укритись, тому що доступу на приватну територію ускладнений доступ, тому що це знаходиться в промисловій зоні, віддалено від житлових будинків, від місць проживання мешканців, тому фактично це є укриття для працівників заводу РЕМА. Для нас які то наслідки потягне, що якщо ми приймемо це в комунальну власність, всі вимоги, які ставляться до сховища, в якому стані воно мусить бути, тобто відкладання коштів, приведення його в належний стан, тому що воно не відповідає тим вимогам, які на сьогодні ставляться до таких сховищ, прийдеться ці видатки нести міській раді, якщо це буде комунальна власність. Ну, такі наслідки можуть бути.
Можна запропонувати, щоб звернулися до РЕМА.
Рішення сесії. Так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Нема. За проти? Нема. Утрималось. Троє. Слідуюче рішення.
Так, наступне рішення, яким пропонується прийняти безоплатно в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області від товариства з обмеженою відповідальністю.
відповідальністю «Пелетім» новозбудовану зовнішню мережу водопостачання, водопровідну мережу загальною вартістю 286 222 гривні 67 копійок по вулиці Братів Лисаків 4 у місті Бориславі в якості благодійної пожертви з метою забезпечення її належного утримання та обслуговування. Пунктом другим доручити комунальне підприємство «Вододар» утворити комісію з питань прийняття майна, вказано в пункті 1 цього рішення, та здійснити процедуру приймання передачі відповідно до чинного законодавства та проінформувати Бориславську міську раду. За результатами приймання передачі визначити балансоутримувачем майна та закріпити комунальне підприємство «Вододар» та закріпити за комунальне підприємство «Вододар» Бориславської міської ради зазначене майно на праві господарського відання. Коротко поясню, на братів Лисаків 4 ТЗОВ «Пелетім» здійснює певну діяльність, має там нерухоме майно у власності, і вони звернулися до КП «Вододар» щодо отримання технічної умови на водопостачання. І КП «Вододар» вибило технічні умови, уклало з ними угоду і прописали про необхідність прокласти поліетиленовий водопровід десь є певним діаметром, це про необхідність прокладання поліетиленового водопроводу з діаметром 110 мм та встановлення пожежних гідрантів. І вони прописали то в тих умовах, Пелетім за свої кошти проклали цей водопровід, і зараз Пелетім звернулося про передачу нам зазначеного водопроводу комунальну власність.
Проводу.
Відповідно, щоб належним чином обслуговувало Вододар, ми повинні прийняти і передати їм на баланс зазначений водопровід. Тобто це за приватні кошти не зроблено, але передається в комунальну власність для належного обслуговування. Плюс це дасть змогу до цього водопроводу під'єднати і цих, і навіть інших при потребі в подальшому споживачів води.
Під'єднав. Питання? Нема. Хто за те, щоб проголосувати? Всі за.
І ще одне рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність міської територіальної спецпожежного автомобіля АЦ марки ЗІЛ моделі 131 та передачу в господарське відання комунального підприємства «Вододар». Пунктом 1 затвердити акт приймання передачі в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади особі Бориславської міської ради Львівської області окремого індивідуально визначеного майна, а саме спеціального пожежного автомобіля АЦ марки ЗІЛ моделі 131 реєстраційним номером ВС 290 ІН, номер шасі такий-то 80-го року випуску, та прийняти безоплатну комунальну власність зазначений мною автомобіль та передати його на баланс комунальне підприємство «Вододар». Ми в свій час приймали рішення про надання згоди на прийняття комунального двох спецпожежних автомобілів ЗІЛ. Один ми вже прийняли в комунальну власність на попередній сесії і передали його на баланс «Екомісто». Це був від Дрогобицької ДСНС Дрогобицького. Це є від Яворівського, також є підписаний акт, ми зараз приймаємо, цей спецавтомобіль піде Вододару.
Він робочий, все.
Ну, вони їздили, представники Вододару, дивилися і все на ходу дивилися. Ну, ДСНС, як правило, ті автомобілі тримають в справному стані. Він є старий, але він на ходу, робочий, і їздили представники, підписували Вододару акт приймання передачі, дивилися на той автомобіль. Так само перед тим, як по місту, ніби там все в нормальному стані. Зауважень немає.
Питання? Заперечення? Питання вичерпані. Дякую за увагу.
Запускайте нову комісію.
Запускаю нову комісію.